Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо узагальнювати та систематизувати матеріал і підготуємося до контрольної роботи. Отже, перше завдання, розберемо його усно. Площа квадрата дорівнює нуль цілих шістнадцять сотих метрів квадратних. Чому дорівнює сторона цього квадрата? Давайте пригадаємо. Для того, щоб знайти площу квадрата, ми використовуємо формулу а квадрат, сторона квадрата. У квадрата всі сторони рівні, так? Отже, зараз нам відома площа квадрата, а потрібно знайти сторону. Для того, щоб знайти сторону, нам потрібно взяти корінь із площі. А у нас площа нуль цілих шістнадцять сотих. Яке число в квадраті дасть нам нуль цілих шістнадцять сотих? нуль цілих чотири десятих. Отже, відповідь буде Б. Ідемо далі. Звільніться від ірраціональності в знаменнику дробу і записуємо разом зі мною. шість коренів із п'ятнадцяти. Пригадуємо, звільниться від ірраціональності, тобто нам потрібно зробити так, щоб в знаменнику не залишався корінь. Для цього ми з вами домножували і чисельник, і знаменник на цей корінь. Да? І пригадуємо, що дріб не зміниться, якщо і чисельник, і знаменник помножити або поділити на одне й те саме число, на один той самий вираз. Да? Отже, корінь із п'ятнадцяти і множимо на корінь із п'ятнадцяти. Так, що у нас з вами буде? Чисельник поки що без змін, шість коренів із п'ятнадцяти, в знаменнику буде п'ятнадцять. Бачимо, що можемо скоротити, і шість і п'ятнадцять діляться на три. шість ділимо на три – два, п'ятнадцять ділимо на три – п'ять. Отже, у нас буде відповідь два кореня із п'ятнадцяти і ділимо на п'ять. Ми з вами зараз позбулися ірраціональності в знаменнику. Йдемо далі. Наступне завдання – скоротіть дріб. І записуємо його х плюс корінь із п'яти ділимо на х квадрат мінус п'ять. Пригадуємо формулу скороченого множення. Ми з вами використовували формулу різниця квадратів а квадрат мінус b квадрат. Пригадуємо, що це в нас буде. Це буде добуток а плюс b. Сума виразів, да? Множимо на різницю виразів а мінус b. Пригадали формулу, ми вже її використовували на попередніх уроках для таких прикладів. Да? Отже, як ми можемо розписати знаменник, що це у нас х плюс корінь із п'яти. Корінь із п'яти в квадраті дасть нам п'ять, да? І множимо на х мінус корінь із п'яти.
В чисельнику у нас х плюс корінь із п'яти. Взяли в дужки, скоротили. Що у нас залишається? Одиничка ділимо на х мінус корінь із п'яти. Не встигаєте, зробили паузу, записали. Йдемо далі. Порівняйте числа А і Б. Якщо у нас А дорівнює п'ятнадцять коренів із трьох плюс сорок вісім плюс корінь із сорока восьми мінус корінь із трьохсот. А Б дорівнює п'ять коренів із двох мінус корінь із тридцяти двох плюс два кореня із п'ятдесяти. Давайте попрацюємо з А. Запишемо поки що окремо А. п'ятнадцять коренів із трьох плюс корінь із числа сорок вісім мінус корінь із трьохсот. Дорівнює. Корінь із трьох ми взяти не можемо, да? Отже, залишаємо п'ятнадцять коренів із трьох. Плюс. Що таке у нас сорок вісім? Пригадуємо. сорок вісім – це шістнадцять помножити на три. Корінь із шістнадцяти буде чотири. Корінь із трьох залишається. Отже, можемо записати чотири кореня із трьох. Далі, що таке триста? Це сто множимо на три. Корінь із ста буде десять, корінь із трьох так і залишається. Отже, буде мінус десять коренів із трьох. Дорівнює п'ятнадцять коренів із трьох плюс чотири кореня із трьох буде дев'ятнадцять коренів із трьох. І мінус десять коренів із трьох буде дев'ять коренів із трьох. Попрацюємо тепер з Б. Що у нас таке Б? п'ять коренів із двох мінус корінь із числа тридцять два плюс два корня із п'ятдесяти. Так, знову ж таки, п'ять коренів із двох. Коренів із двох ми не знаємо, поки що так і залишаємо. тридцять два під коренем – це що таке? шістнадцять помножити на два. Корінь із шістнадцяти буде чотири. Отже, можемо записати мінус чотири кореня із двох. п'ятдесят – це двадцять п'ять множимо на два. Корінь із двадцяти п'яти буде п'ять, і у нас тут ще є два. два множимо на п'ять буде десять, отже, плюс десять коренів із двох.
Так, що у нас далі виходить? п'ять віднімаємо чотири. Буде один корінь із двох і плюс десять коренів із двох. Це у нас буде одинадцять коренів із двох. Отже, нам треба з вами порівняти дев'ять коренів із трьох і одинадцять коренів із двох. Так, для того, щоб нам точніше порівняти, давайте внесемо під знак кореня. Внесемо дев'ять в квадраті буде вісімдесят один. Множимо на три. Давайте я розпишу. Заносимо, да? Множимо на три. Це буде під першим коренем, під другим коренем одинадцять в квадраті – це сто двадцять один. Множимо на два. Отже, вісімдесят множимо на три, це двісті сорок, і один на три – три. двісті сорок три. сто двадцять один множимо на два, це буде двісті сорок два. Оскільки число перше буде більше, да, двісті сорок три, тому і корінь з нього буде більшим. Отже, що можемо сказати? Що А буде більше, ніж Б. І ще раз, да? Ось цей вираз не залишайте, да, щоб не зробити помилку. Краще до кінця дойдіть, щоб ви точно впевнилися, яке ж число буде більше. Йдемо далі. Розв'яжіть графічно рівняння. Пригадуємо, що нам треба зробити? Побудувати рівняння графік, да? Y дорівнює два кореня із х. Потім побудувати графік для y дорівнює х. На перетині знайти точку, знайти корінь. Якщо перетину немає, да, довести, що коренів не існує. Отже, пригадуємо, як ми будуємо наш графік x і y. Корінь із х, да? Тобто х у нас може бути нуль і додатнє число. Починаємо з нуля. Якщо х дорівнює нулю, корінь із нуля нуль, множимо на два, буде нуль. Якщо х дорівнює одиничка, корінь із одного один, множимо на два – два. Якщо х дорівнює чотири, корінь із чотирьох два, множимо на два – чотири.
Якщо х дорівнює дев'ять, корінь із дев'яти три, три множимо на два – шість. Що у нас тут в другому графіку? Х може бути будь-яким числом, і додатнім, і від'ємним. Наприклад, х дорівнює мінус два, y дорівнює теж мінус два. Х дорівнює нуль, y теж дорівнює нуль. Х дорівнює три, y дорівнює три. Отже, будуємо координатну площину, вісь іксів, додатній напрям осі х, додатній напрям осі y, нуль. За одиничний відрізок беремо одну клітиночку. Отже, перша точка нуль, нуль. Друга точка по х один, по y два. Наступна точка по х чотири, по y чотири. два, три, чотири. По y три, чотири. На перетині отримали точку. Так, і ще одна точка по х дев'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. По y шість, п'ять, шість. На перетині отримали точку дев'ять і шість. Ось вона. Стараємося плавно-плавно поєднати. Так, ось наш графік. Це графік функції y дорівнює два кореня із х. Графік другої функції. Беру інший колір. Х мінус два, y мінус два. По х мінус два, по y мінус два. Ось точка. Х нуль, y нуль. Ось точка. Х три, y три. По х три, по y три. Ось точка. Так. І поєднаємо, да? Це у нас буде пряма, ми вже розуміємо. Так, зараз я поєднаю. Так. Отже, підпишемо, що це у нас графік функції y дорівнює x. І давайте подивимося. Наші графіки перетнулися в двох точках. Ось вона перша точка і ось друга точка. Отже, ось ця точка має координати чотири по х, чотири по y.
Ця точка має координати нуль, нуль. Давайте перевіримо. Якщо ми підставимо замість х нуль, два коренів із нуля це буде нуль дорівнює нулю. Підставимо чотири. Корінь із чотирьох це буде два, множимо на два з цієї сторони чотири. І тут у нас х дорівнює чотири. Вийшла правильна рівність. Отже, у нас буде дві відповіді, точки нуль, нуль і точка чотири, чотири. Отже, х може дорівнювати нуль і х може дорівнювати чотири. Отже, ваше домашнє завдання – обов'язково повторити розділ. Повторіть формулу скороченого множення і виконайте письмово номер шість і номер сім на сторіночці сто шістдесят три. Працюйте, не поспішайте, готуйтесь гарно до контрольної роботи. Я вам бажаю успіхів, чекаю на фото ваших робіт.